Привіт! Сьогодні ми вийшли на вулиці нашого міста, щоб запитати людей, що для вас означає вишиванка. Ходімо, дізнаємось разом. Добрий день, хочу вас запитати, що для вас означає вишиванка?
Е, Для мене вишиванка означає як символ української культури та як е, душа України, е, виткана нитками.
Дякую. Хочу вас запитати, що для вас означає слово вишиванка?
Для мене вишиванка — це як певний код ідентичності кожної нації. Взагалі вишиванка у мене викликає певні почуття гордості, е, почуття єдності, адже, як правило, ці символічні візерунки, сама вишиванка передається з покоління в покоління.
Добрий день, хочу вас запитати, чи важливо зберігати традиції вишиванки сьогодні?
Е, Доброго дня. Я рахую, що вже весь світ зрозумів, що таке Україна, нашому прапору, нашому тризубу і нашим вишиванкам. Ніде в світі цього нема. Це код нації. І якщо він раніше в ручне вишивання вкладалася душа, серце, енергія, нехай зараз машинна вишиванка. Але коли вона на тобі, ти відчуваєш, по-перше, себе українцем, ти відчуваєш себе найкращим в світі, дякуючи нашим хлопцям, які на фронті.
Хочу вас запитати, чи відчуваєте ви себе частиною чогось більшого, коли одягаєте вишиванку?
Звичайно. Чому ні? Ну, вишиванка — це образ, це культура.
Добрий день, хочу вас запитати, чому вишиванка актуальна на сьогодні в двадцять першому столітті?
Ну, напевне, актуальна вона буде завжди, тому що двадцять перше століття нічим не відрізняється своєю своєрідністю від попередніх століть. Символізує вона завжди нас, а краса в її виконанні, вона буде актуальною. Краса завжди актуальна, вона буде актуальна завжди.
Дуже дякую. Добрий день, хочу вас запитати, вишиванка – це стильно, модно, патріотично?
Е, На мою думку, та це є як стильно, так і модно, так і патріотично, тому що в наших сучасних реаліях е, таку стародавню українську традицію носити на собі дуже прикольно. В першу чергу це патріотично, тому що це піднімає національний дух. В другу чергу це дуже стильно і модно, тому що, наприклад, я маю в своєму гардеробі дві вишиванки, чорну та білу, і їх дуже легко співвідносити.
Сьогодні ми ще раз дізналися, що вишиванка – це не просто одяг, це наша історія, гордість і любов до України. З Днем вишиванки!